Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду на сьогоднішній день. Що він вам готує? Ну, двійка кубків говорить, що сьогодні вас очікує гармонія в якихось взаєминах, партнерстві чи навіть стосунках. Це може бути зустріч з приємною людиною, примирення з кимось, новий рівень взаєморозуміння, ну або ж початок якоїсь романтичної історії. Цей день сприятливий для відкритих розмов, для побачень і просто для щирого спілкування. Головне – бути сьогодні чесним та відкритим серцем перед людиною, з якою ви будете спілкуватися. Трійка жезлів вже говорить, щоб ви не зупинялися на місці, дивилися у майбутнє, планували своє майбутнє та ставили амбіційні цілі. Якщо сьогодні виникне якась цікава пропозиція або цікава ідея, варто подумати, куди це може привести, і це варто, точно варто реалізувати. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.